Дивіться, яке прикольне дерево. Ми купили речей і зараз гуляємо по їхньому, тут як риночок, ресторан. Що там готують?
Креветки, мідії.
Ага, прикольно. Одразу прямо і готують.
Ти колись бачила таку тигрову креветку прям?
Та не пам'ятаю, може і бачила.
Ще не приготовлено. О,
Краса, коротше. Трошки погуляли і будемо йти спати.
трошки ножку так.
Дивіться, і це дерево, да, таке прикольне, ліани такі.
Ага.
Це
Я кажу, що він мавпа. Прикиньте, це дерево.
Мам, відходь.
Це дерево.
Я на цьому хочу.
Я і моя мавпа. Ходімо сфоткаємо.
Зламай спину.
А до речі, воно не так дуже крепко.
Отут давай сфоткаємо.
Величезний.
Іди сюди.
Тьома, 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 ку-ку.
Яфіка, яфіка.
Да яка там ящерка? Черв'ячок.
Яка там яфіка?
Черв'ячок. Хробачок.
Ігуана.
У нас сьогодні буде екскурсія на водопади. Чи водоспади, як правильно. Мамуля наша трошки прихворіла. Коротше, в нас індивідуальний також трансфер, лише нашою родиною, наш гід.
Привіт.
<laughs> Наш гід. Так, всі вже тут.
Тьома, йди.
Сідаємо. Оп. Я думаю, сьогодні буде цікаво. І сьогодні ми ще хочемо дізнатись, ну раптом вийде на сафарі поїхати.
Догонає автівку. Догонає. Догонає літак. Догонає літака.
Щось я не зловив його.
Як вона їде, як вона їде, як вона їде. Як вона.
Ми приїхали подивитись рептилій в парку, але, на жаль, в нас дощ дуже. Ну, швиденько подивимось і будемо далі мандрувати. Сподіваюсь, що за годинку дощ закінчиться, бо не дуже зручно так.
Ось так прийшли до парку. А тут хоп, змія.
Змія! Змія! For you, boy? Змія. Ah, one for your brother.
Ух ти!
А я теж хочу.
Оце так. Страшно тобі?
Дуже.
А ну підходь, Сашунь.
Я теж хочу.
Клас!
Ігуана, ігуана.
Ігуана це, да.
Ага,
Санька, ну як тобі?
Велика ясенька. Вона так велика ясенька.
Кажуть, що вона не кусається.
Ти будеш тримати?
В неї такий
Я хочу.
Вона каже,
погляд.
І буду знімати.
тільки фруктами питається.
Ага, в неї такий просто погляд, як ви мене задовбали.
Чуєш, а ти смачненький.
А я хочу
А Тьома хоче погладити її?
погладити.
Тільки, ну, може, не тут? Нога, я сама хвилююсь. Бери, чого ти, гладь? Вона гарна, добра. Вона не кусається, сказали.
І кусається.
Ні, не кусається. Ам?
Я тобі дам. Я тобі дам. Я тобі дам.
Чого ти йому даш?
Я тобі дам.
Ага. Запитай англійською. Дивіться, дідусь який задоволений. Ігуану. Ай, ну, з зонтиками, з парасольками не дуже зручно, але як є вже.
А мені даже не страшно.
Тобі не страшно? Клас! Та ти що? А давайте ви встанете. А, я сумку не взяла. Фото хотіла, ну ладно.
Мам, мам, пускай. Мам, пускай.
Диви, яка гарна.
Пускай, пускай, я.
Во, вона така приємна на дотик.
Пускай, пускай.
Петроград activities.
Thank you so much.
Thank you.
Да, нічого, далі буде щось.
Пускай, пускай. На плечо ж можна.
Так, ну що, Дашуні несуть її подругу.
Подругу.
Давайте, вдягайте їй на шию. Отак.
Мені сподобався питомець.
А що?
Тримати? Держать?
Страшно, да, біля змії знаходитись? Ні? А 17. У.
Хазяїн.
Ха-ха-ха-ха.
Черепаха,
Бачиш, листя їла, їла, їла. Десь. 1, 2, 3, 4. А Тьома порахує, а ну порахує.
Бляху.
А ну.
Да? А ось ця лапа, бачив яка?
Сашунік, обличчя тільки не цей.
Лапа. І задня лапа, да. А це панцир.
Панцирь.
Такий він, бач, твердий, твердий, твердий.
Твердий, твердий, твердий.
Да.
Нехай.
Так, ну так ми на все дивимось. Не дуже зручно, звичайно, що дощ, але нічого. Ось так ми всіх подивилися.
Зелена змія.
Гарно, це пітон, здається.
Да, це.
Є змія, яку укусила і 40 хвилин ти помреш.
А ця змія 20 хвилин, якщо вкусе, а оця 20.
Оце 20, а оця 5 хвилин.
Да.
Крокодил, крокодил.
Кобра.
Наталі, ось знайомтесь, Дар'я Анатолівна.
Саша?
Крокодил буде, крокодил буде.
Де крокодил? А, крокодил далі буде, да. Ну вони тут всі, коротше, отруєні.
Дивись, яка маленька.
Ой, це, я думаю, також дуже отруєна.
А нет, тут уже пропал знак, то что умереть.
Ні, нема, вона не отруєна.
Нема? Не отруєна? Хто там, мам? О!
Це кінг питон.
Пітон. І всі вони в різних кольорах.
Ні.
О! Міша, ага, ну. Да, Саня, туди вставай, давай.
Я з дитинства на риболовлю ходив. А як він відкуса разом з цим?
Ну, якось придумай, пап.
Оце клацнуло.
Так.
Я в шоці. Ви чули? О! Тьома в шоці ти, да?
А веревочка так.
А можна я спробую? May I try?
О, вау!
Сань, я думаю, тобі росту не вистачить.
Ми в шоці просто.
Сань, потримай зонтик, я піду кормить.
Я просто уяви.
А можна я?
А все вже, ні, зайчику. Ні, ні, ні. Що я можу сказати? Ми мокрі, але щасливі. Такого ми ніколи не годували крокодилів. Скажи, Міха.
Да.
Просто, ну.
Коротше, вирішили так. Кобра вдома є, крокодила немає. Треба заводити.
Ми їхали, засинали, ми рано встали, пізно лягли. Але коли ми погодували цього крокодила, просто в мене аж мурахи були. Ну, мені було страшно. Ще такий звук клац, як він їсть. Але, як бачите, коротше, ми всі мокрі. Да.
Мокне, да?
Ну як?
Чудово.
Давай, мама ще фото зробить тобі, да? Ми приїхали в храм, і тут кожному треба вдягати спідницю.
Вау. А чого ти ржеш?
А чого тобі також зараз вдягну?
І ти тобі вдягне.
Це так треба.
Так, Горбачова також вдягнули.
Вот нас будет фотографировать нас на месте потом вот из этого национальной одежды.
Давай, давай.
Ага, клас.
Вот так вот.
Запиши. Давайте я вас фотографую.
Да.
Давай, Саша.
Вот это у нас для отдыха маленький, вот там храм вот туда, да?
Сам храм отам. А тут просто всі фотографуються.
Этот храм этого, они всегда есть резьба по дереву и резьба по камню. Это храм уже 11 века. 1022 году. Когда день рождения храма.
А ще раз можете сказати? Ще раз можете сказати?
Это у нас называется гамбелан. Это как похоже, как у вас оркестра такой, да, вот это. Они 30 человек играют.
Ага.
Это когда день рождения храма, такая группа вот эта играет, 30 человек.
Ага.
Гамбелан. Мелодический такой.
Це все музичні інструменти.
Там барабан есть, гонка такой.
30 людей грають, уявляєте, на ньому? Ну, на свято тільки вони грають. А, ну я запишу.
Такой.
Ага, ось так.
Вот. Около 30 человек у них. Гамбелан называется. Это мелодический тоже.
Угу.
Иди.
Супер.
Вон, вон.
Ага.
Барабан, гонг тоже такой.
Угу. Клас.
Это когда день рождения храма, когда служба такой у нас.
Ага, тільки коли свято, служба.
Так, видишь?
О, подивіться, яке дерево.
Да.
Просто. І на ньому дуже багато різних інших рослин.
Это у нас балийский магнолия.
Балійська магнолія.
Франгипани на латинский называется.
Угу. Дуже гарно.
Как это оркестр?
Оп, давай. І мене запиши. <laughs> На, запиши.
Ой, а запах який.
Так, ця квітка дуже пахне.
Що, ні?
Привет. Меня не даете.
За вушко, ні?
<laughs>
А чого вам не
Five.
А, five top. А. Ми приїхали поїсти в місцевий ресторан з такими видами. Гарно тут дуже.
Inform.
Поки їжу не принесли, нам принесли ось такі чипси. Вони з бататом. Просто батат. Прикольний на смак. І тут такий соус, але соус гострий. Вони люблять все гостре. Прикольний такий. Це, мабуть, буряк. А це що? Оце батат.
Батат.
А це?
Топинамбур. Такой есть.
Топінамбур.
Сладкий, сладкий картошка.
Прикольно.
Это
А ще нам принесли це імбирний напій.
Імбирний.
Напій.
Ага.
Санечка, давай. Ну, він на смак, та ні, він не вип'є.
До дна, Сань.
Він на смак, ну, як в сушах імбір, такий специфічний.
Давай. Я вип'ю.
Ну, такий, не дуже прям мені.
Не знаю, мені сподобався, він солоденький такий.
М?
Мені не подобається.
Де він солоденький?
На початку солоденький, а потім такий гостренький трошки.
Мені не подобається.
П'ятна, бач.
А ми так, ми кожен замовив свою їжу. Це їхня місцева балійська.
Это из соевый соус такой, да, вот.
Угу, давайте моя пінаколада.
Свинина.
Так, ось така. А що у вас тут?
Это вот чили острый, да, вот так что чили, перец такой разных там соус.
Угу.
И вот здесь салат, горох, соя, посол у нас. Вот это курица, ну такой, куриный шашлык, тофу соевый и чипсы у нас тоже есть это вот.
Ага. Ага, супер.
А у мене це воздушний рис, да?
Салат. Рис есть, чипсы, да.
О, і мені принесли. Сашуня замовив собі так. Візьмі. Візьмі, кажу.
Я никогда
Це качка. Ага, прикольна подача. А я замовила їхню місцеву рибку смажену, але ми з Сашунею будемо їсти на двох.
летающий. Yes. Ага.
Уявляєте, як прикольно приготували?
Вот это отдельно.
Мені сподобалась їхня їжа. Рибка смачна, але їжа уся дуже гостра. Ну тобі як?
Да, ось шашлик з курочки, а він гострий.
Ну, давай. Гострий?
Ну, не дуже, да, але відчувається.
Да, такий. А рис він взагалі, ну, ніякий. Ні солений, ні солодкий, ніякий.
Просто каша.
Да. Рибка дуже смачна. Це якась їхня місцева.
Це на очереті роблять цей шашличок.
Это лемонграсс.
Куриця. Лемонграс.
Да, лемон трава.
А її їсти можна чи не?
Есть, можно на суп том ям добавить у них. Резать и на суп том ям добавим.
На суп том-ям. Угу.
Это тоже специи.
Угу. Дякуємо, що прийшли.
Оце ж кокоси лежать, які пити. Величенькі такі. Так, ми розраховуємось і їдемо далі. Дощ ніяк не закінчиться. Погода не дуже. А тепер ми приїхали спробувати їхню місцеву каву. Я думаю, ви чули, що там є одна тваринка, яка з'їдає каву, потім, ну, какає, і з нього роблять смачну каву. Зараз ми якраз подивимось і на цю тваринку, ну і вип'ємо каву.
Ой.
Вони називають її какачина, да?
Какачино.
Какачина. У нас капучино, в них какачина.
Вон, пожалуйста, смотрите, вот статую. Это знак, пожалуйста.
Знак, да, пожалуйста. Ось якраз росте какао на дереві.
Маленький.
Курка маленька. Ну все, йдемо далі. Дощ у нас так і не припинився, але ну вже як є.
Да.
<laughs> Тому, знаєте, ми спочатку так розчарувались, трохи розстроїлись. Зараз нормально вже звикли. З парасольками гуляємо. Оце робуста, да?
Арабика, арабика.
Арабіка також, ага, ну арабіку ми побачили, а робуста в них більше листя.
Арабика есть побольше.
А, я записала вже, да, ось какао росте.
Собирают.
З нього ж роблять шоколад.
Вот здесь ванила такой растет, видите, как паразит.
О, це ваніль.
Это ванильный, вот ванила, видите?
А я чогось подумала, що це орхідея.
А нет, они ваниль, отсюда потом плоды есть, но собирает каждый вот это для палочки такой у нас.
Ні. Ой. Ага. Да-да-да, я пропущу тебе.
Это ванила такое.
Вона як паразит росте, бачиш?
Да, у них паразиты такой есть.
Як маракуя.
Да. Боже, в нас такий смішний гід, каже, це
Кофе машину сделает.
Кавова машина.
кофемашина, да, кавомашина.
Прокидайся, ми йдемо каву пити.
<laughs> Вот.
Що ти оце спиш?
Здесь они агрессивные. В самом деле это дикий природу. Здесь только покажите, как выглядит. Но они вечером активны, утром спит, в основном ленивый такой утром. Они ночные животные.
Ага.
Похожи как летучие мыши такой, да.
А взагалі хижак, хищник?
Видите, ну, на самом деле такой. Но у них травоядные едят. Но самая любимая еда это как типа кофе как раз.
Ага. Ага.
Кофе и папайя у них едят тоже.
Ось так виглядають ці тваринки. Вони зараз сплять, вони тільки вночі активні. Ось так вони виглядають. Взагалі вони нам сказали, вони агресивні, краще типу їх не чіпати. Все, тварини побачили. Тепер ми будемо... О, ось так виглядає ця кава. Зараз покажу вам.
Арахис.
Так.
Это запах у них такой есть тоже, понюхай.
Гід нам показує. Ану, зачекайте. Ану, дай ще разочок. Ану.
Давай.
Я пишу.
О, кофе как раз вот после жарить. Они на супа делают, бьют.
Ось так смажать.
Вон. Они специально из дрова, чтобы вкусно пахнет.
Дуже смачно.
Если из газа не вкусно пахнет, это дрова тоже дерево, кофе.
Ага.
Вон у них молотый уже, подготовка уже.
Кава на каві, да?
Вон.
Угу.
Да, молотый кофе как раз.
Да-да-да-да. Аромат просто.
Ароматический такой, вкусно.
О, дуже-дуже смачно.
А Вон, понюхай, понюхай.
Кориця, да.
Так, це те, що ми будемо куштувати. Зараз вона якраз буде ставити цей каву і чай на ці картинки, щоб ми розуміли, що ми п'ємо.
Это Rosella Sweet Чай от давления. Это которая имбирный чай от горла и простуда.
Давлення. Угу.
Красный рис хорошо для кости. Лимонная трава это хорошо для похудеть. Это который балийский кофе. Кофе плюс авокадо, много коллаген. Касура мангустин от холестерин и антиоксидант. Куркума сафран хорошо для системы иммунитета. Это которая настоящий какао шоколад. Это кофе джинсенг хорошо для энергии. Кокосовый кофе для мягких волос. Макачина кофе плюс какао и ванильный кофе. Это для relaxation.
Коротше, від усього захворювання в світі тут.
Я першим оце хочу.
Можна я теж спробую?
На чай сравниться это.
Жахливо.
Это авокадо кофе, это балийский кофе и авокадо порошок такой. Они как типа у нас напитки, так и традиционно напитки. Это авокадо кофе, да.
От спробуй, це тобі сподобається.
Кофе с авокадо.
Кава і авокадо.
Вот это можно. После имбирь можно вот так вот сладкий можно менять.
Чесно,
Імбір жахливий, чесно.
Да.
да, жахливо. Ну, він гіркий. Оцей смачний прям. Я б оцей взяла.
Это мангустин чай.
Ага. Такий він, да? Солоденький.
Він схоже, я брав карамельне лато в этом.
Да. Угу. Так, що це?
Росела цветочный. Росела, цветы. Похожи как каркаде, много говорят.
Ой, дуже пахне.
Много говорят, похожи как каркаде такой. Мангустин называется.
Вкуснее.
Это мангустин?
Мангустин, да. Мангустин.
О, я хочу спробувати.
Это очень вкусно.
Из касуры фруктовый.
Постав, будь ласка.
Из кур.
Ага.
Мангустин дуже смачний.
Это куркума, сафран и куркума. Это как раз полезный для женщины, для желудка, хорошо. Уменьшает боль во время менструации можно такой.
О!
Она говорила, от какого-то худеют.
Вот это.
<laughs> Так, це яка легенька. Какачино. Аромат дуже приємний. Ну, мені кава як кава. Знаєте, схоже на турецьку каву, коли оце вам варять, прям така вона міцна. Сказали нам, що навіть якщо вона міцна, не буде серце колотитися, але у вас буде багато енергії.
Оцю треба брати. Женьшень.
Мама, папа, що там п'є? Мама щось, <laughs> мама рада, да.
Папа п'є, мама рада.
Либо мама пьет, папа не пойдет налево.
Я хочу тут.
А мамі теж можна цю каву?
Можно?
Ми беремо цю.
Я хочу сюди додати цукор.
Можна я теж спробую?
Звісно.
Конечно.
Так, я обрала і каву, я обрала і чай. І оце якраз лемонграс. Я можу, да, його зірвати?
Растет такой. Можно, можно, держи. Забрал.
Отак його зриваєш.
І так він, аромат такий, Ну, лайм, да.
Лайм.
Лайм. Клас. Ось так виглядає магазин. Зараз ми з Мішанькою будемо обирати те, що нам сподобалось. Ми будемо брати і лемонграс, а ми вже взяли дві. Да, нам сподобалось.
Мангустін ось внизу.
Я також хочу. Ціна, дивіться, 130 тисяч рупій. Це 337, здається, гривень.
Клади.
Я б оці, мабуть, більше взяла. Оцей прям смачний.
Да, його можна на сніданок взагалі.
Три.
Три, да. Потім ванілу кофе ми хотіли.
Так, каву ванільну. Да, ванільну хотіла.
І мокачино ти теж скріншотила.
Ванильный кофе это 180 тысяч.
Да, ми побачимо. Ага.
Около 14 долларов.
А може в доларах?
Ось така сума в нас вийшла за каву.
Доллар будет 14.
Я думаю, невигідно. Коротше, ось так вийшло. Якщо терміналом розраховуємо, то ще плюс 3%. Ось така сума.
Тобто 6% податків ще?
Ні, три.
3-3%.
То вона щось дорахувала вручну.
Мама хотіла записати, показати, як багато мопедів.
Да, пробка тоже.
Більше, ніж автівок.
Відео, відео.
Бачиш?
Я туда позвонил.